На тлі наближення перших ста днів президентства Дональда Трампа Білий дім посилено шукає рішення щодо війни в Україні. Чи наблизилися США до угоди про припинення вогню і як може змінитися їхня стратегія допомоги Києву? Тим часом світ стурбовано стежить за загостренням між Індією та Пакистаном з ризиком ядерної ескалації. Яку роль можуть відіграти США, Китай і Росія у стримуванні цього конфлікту? І як потенційна війна змінить баланс сил в Індо-Тихоокеанському регіоні? Про ці глобальні виклики поговоримо з Бартоломеєм Котом, експертом з міжнародної політики Фундації імені Казімєжа Пуласького. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Держсекретар США Марко Рубіо каже, що цей тиждень такий вирішальний, оскільки, я так розумію, сто днів Трампа вже незабаром, і, звичайно, що перемир'я між Росією і Україною Трамп хотів би записати до переліку своїх перемог. Але насправді, за вашим відчуттям, США наблизилися до припинення вогню між Україною і Росією?
Do tego jest jeszcze bardzo daleko.
Но ще до цього є дуже далеко.
Mam świadomość tego, że jeżeli chodzi o plany prezydenta Trumpa, które zostały na samym początku obliczone na dwadzieścia cztery godziny, teraz mówi się o, o stu dniach, no one się na pewno oddalają.
У мене є свідомість того, що якщо йдеться про плани президента Трампа, які від самого початку були пораховані на двадцять чотири години, то вони змінилися на сто днів і вони ще віддаляються.
Na pewno udało się administracji Trumpa zaproponować jakiś konkretny plan, coś, co do tej pory jeszcze nie było, jeżeli chodzi o kwestię wojny w Ukrainie, czyli umiejętność zarysowania tego, co teoretycznie obie strony mogłyby po swojej stronie oddać kosztem, kosztem zawieszenia broni.
Напевно, адміністрація Трампа може запропонувати якийсь конкретний план, якого ще не було. Якщо йдеться про війну польсько-українську, українсько-російську, тобто що якісь кошти, що можуть бути віддано при перемир'я.
Nie mówiąc jeszcze o pokoju, bo to też jest jeszcze zupełnie inna dyskusja.
Ми не говоримо навіть про мир, ми говоримо про перемир'я, а до миру ще є дуже далека дорога.
Dzisiaj mówimy tak naprawdę o zawieszeniu broni, a do pokoju jest jeszcze bardzo daleka droga. Natomiast akceptowalność tych rozwiązań, zarówno po stronie ukraińskiej, jak i po stronie rosyjskiej, w moim odczuciu jest nienamacalna, nie ma tego.
Але про те, щоб приймати ці рішення і з української сторони, і з російської сторони, то я не бачу тут взагалі такої можливості.
Tak więc nie można tego określić na pewno mianem sukcesu prezydenta Trumpa albo administracji Trumpa.
Не можна сказати, що є успіх президента чи адміністрації Трампа.
Natomiast mam też taką świadomość i wydaje mi się, że to należy podkreślić, że administracja Trumpa także sobie wyklarowała taką narrację wyjścia z, z, te, z tego impasu.
Але треба мати свідомість і це підкреслювати, що адміністрація Трампа таки намалювала собі спосіб виходу, виходу, який може сприйнятися як внутрішня, внутрішня перемога Дональда Трампа, або факт того, що він не, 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 що це не є поразка.
Wyjścia, które może być odebrane z punktu widzenia narracji wewnętrznej amerykańskiej jako sukces Donalda Trumpa, albo przynajmniej jako fakt tego, że nie, że nie popełnił porażki, że nie ma tam porażki. Natomiast z punktu widzenia europejskiego, z punktu widzenia ukraińskiego nie będzie to potraktowane jako sukces i tym, tam, tą strategią wyjścia jest po prostu e, zakończenie zaangażowania Stanów Zjednoczonych w, w ten konflikt, ograniczenie wsparcia Ukrainie, jeżeli nie zamrożenie w ogóle tego
Але з точки зору Євросоюзу чи України це не буде успіх. Трамп такою стратегією виходу просто перестане заангажовуватися і заангажовувати США
І навіть не заморозкою, просто не заангажуванням.
No ale z drugiej strony Trump mógłby wewnątrz Stanów Zjednoczonych trochę zagrać na takiej retoryce mediatora.
Але у Штатах він може заграти також риторикою медіатора, що він є президентом, який старається призвести до е, миру, що це не його війна, а війна Джо Байдена.
On zawsze starał się pokazać siebie, że to, że jest prezydentem, który stara się doprowadzić do pokoju, że to nie jest jego wojna, to była wojna Joe, Joe Bidena. No to jest retoryka, którą my znamy i którą z punktu widzenia e, wyborców Donalda Trumpa można byłoby potraktować jako taką narrację, która by usprawiedliwiła e, zakończenie zaangażowania Stanów Zjednoczonych w tym konflikcie, niezależnie od tego, czy udałoby się osiągnąć zamrożenie broni, już nie mówiąc tak naprawdę o pokoju.
Ми знаємо цю риторику. А з точки зору виборців Дональда Трампа можна це сприйняти як така нарація, яка би виправдала вихід з цих переговорів, незалежно від того, чи би був заморожений конфлікт, перемир'я, а не мир.
Пане Бартоломею, в п'ятницю в нашому ефірі був гість генерал Козій, який сказав, що видно, що Штати віддаляються дипломатично від України. До речі, покидають підтримку дипломатичну України. Чи це тільки поки що ми бачимо цей процес браку дипломатичної підтримки, чи ще за тим криються ще якісь речі?
Myślę, że warto na to spojrzeć z punktu widzenia globalnej strategii administracji Donalda Trumpa.
Я думаю, що варто на це подивитися з точки зору глобальної стратегії адміністрації Трампа.
Po pierwsze, to pytanie, czy w ogóle taka globalna strategia istnieje.
По-перше, чи є така глобальна стратегія, тому що спочатку її не видно від початку його другої каденції.
Było bardzo wiele domniemań od samego początku, jak Donald Trump zaczął swoją drugą prezydenturę, dotyczącą tego, że tutaj celem jest doprowadzenie do swoistego koncertu mocarstw, takiej strategii dziewiętnastowiecznej, gdzie można byłoby świat podzielić na strefę wpływów, każda strefa wpływów miałaby swojego lokalnego, jakieś swoje lokalne mocarstwo.
І метою є до того, щоб довести певного концерту великих держав, сфери впливу, щоб показати свою локальну свою силу.
No i w ten sposób doszłoby do deeskalacji tych napięć, które dzisiaj mają miejsce nie tylko i wyłącznie w kontekście Europy Wschodniej, ale także chociażby relacji chińsko-rosyjskich czy amerykańsko-chińskich.
І в такий спосіб би була деескалація напруження і не тільки в контексті Східної Європи, але також у стосунках Китай-Росії чи Китай-Америка.
Jeżeli taka strategia rzeczywiście istnieje, jeżeli to jest strategia administracji prezydenta Trumpa, no to kwestia roz, rozstrzygnięcia wojny w Ukrainie, doprowadzenia do zamrożenia, zamrożenia tego konfliktu, a być może w, w perspektywie pokoju, jest tylko i wyłącznie częścią tej globalnej rozgrywki.
Якщо така стратегія є, і це є стратегія адміністрації, адміністрації Трампа, то питання вирішення війни в Україні, доведення до замороження цього конфлікту, а можливо в перспективі миру, є частиною цієї глобальної гри.
Z naszej perspektywy, z perspektywy europejskiej jest to oczywiście kluczowe, dlatego że to jest nasze bezpośrednie otoczenie bezpieczeństwa.
З нашої точки зору, з точки Європи, то це є ключове питання, тому що це і наша безпека, це і наші безпосередні сусіди, який буде результат війни в Україні.
W zależności od tego, jak, jaki będzie rezultat wojny w, w Ukrainie, tak będziemy oceniać bezpieczeństwo Rzeczpospolitej, tak będziemy oceniać bezpieczeństwo całej Europy, no a także też potencjalny atak ze strony Rosji na inne państwa europejskie.
Так ми будемо оцінювати безпеку е, Польщі, безпеку також цілої Європи, але також потенційна атака зі сторони Росії на інші країни європейські.
Z punktu widzenia administracji Donalda Trumpa i jego wizji globalnej, istnieje taka płaszczyzna i wydaje mi się, że to jest też przedmiotem tych rozmów, o których być może rzadziej rozmawiamy, jeżeli się spotykamy i rozmawiamy o kwestii Ukrainy, Tej perspektywy rozstrzygnięć oraz porozumień amerykańsko-rosyjskich, które wykraczają poza tylko i wyłącznie Ukrainę.
З точки зору адміністрації Трампа, його глобального бачення, існує така площина, і думаю, що це є предмет цих розмов, про яких рідше з'являється тільки як в Україні, це є перспектива вирішення і порозуміння російсько-американського, і які виходять тільки з питання України, тобто в, у справах Ірану, але російсько-китайських відносин.
Dotyczą chociażby kwestii Iranu albo chociażby relacji rosyjsko-chińskich. Z tej perspektywy można przyjąć, że istnieją ludzie w Stanach Zjednoczonych, istnieje część przynajmniej tej administracji, która uważa, że Ukraina nie jest pierwotnym interesem Stanów Zjednoczonych, że pierwotnym interesem Stanów Zjednoczonych jest albo doprowadzenie do tego globalnego koncertu mocarstw, albo przede wszystkim niedoprowadzenie do uzależnienia się Rosji trwale od Chin, bo oznaczałoby to sojusz dwóch mocarstw atomowych przeciwko Stanom Zjednoczonym.
І з цієї перспективи є люди в Америці і в адміністрації Трампа, які вважають, що Україна не є первісним інтересом США. Первісним інтересом США є або доведення до глобальної гегемонії, або до недоведення до узалежнення Росії постійного від Китаю, бо це би означало союз двох атомних держав проти США.
А тут ще є один гравець – Північна Корея. Це якраз Тихоокеанський регіон. І мені здається, що Північна Корея виконує таку роль, коли Китаю не бажано це робити. Тобто вона бере участь в війні проти України, вона висилає війська разом з Путіном в Україну, вона бомбить Україну, ну, через, звісно, Росію, але постачає балістику, яка зносила остатньо весь квартал в Києві. Чи американці не, дос... не бачать того, що вже в цю війну включаються, до речі, держави, які присутні саме в тому місці, де вони дуже заінтересовані стабілізацією?
Czy uważam osobiście, że absolutnie to dostrzegają, tylko to jest pytanie na, do, dotyczące tego, jak odpowiadają na takie zagrożenie.
Я вважаю, що вони це бачать, тільки питання є того, як відповідають на такі загрози.
W moim odczuciu, jeżeli wrócimy do sytuacji, w której rzeczywiście doszło do zaangażowania Korei Północnej w wojnę w Ukrainie, to była strategia po stronie Putina obliczona na to, żeby podwyższyć właśnie ryzyko eskalacyjne dla Stanów Zjednoczonych.
В моєму відчутті, якщо ми повернемося до ситуації, де дійшло до заангажування Північної Кореї у війну в Україні, це була стратегія зі сторони Путіна, яка розраховувала на те, щоб підвищити ризик ескалації для США, щоб показати, якщо ви будете далі підтримувати Україну, ми будемо включати наших союзників, таких як Північна Корея, Іран і так далі.
Pokazać, że jeżeli wy będziecie dalej wspierać Ukrainę, my będziemy włączać naszych sojuszników, tak jak Korea Północna, Iran i tak dalej. Będziemy eskalować tę wojnę poza tylko i wyłącznie kwestię Europy Wschodniej, generując wam problemy też w innych obszarach globu.
Ми будемо ескалувати цю війну не тільки у Східній Європі, але будемо робити вам також проблеми в інших регіонах земної кулі.
To podniosło w pewnym momencie tą drabinę eskalacyjną dla Stanów Zjednoczonych.
І це підняло цей рівень ескалації для США відразу після цієї ситуації у Байдена, коли він почав стримуватися, передавати більше зброї.
Zaraz bezpośrednio po tej sy- sytuacji tam były po stronie Bidena takie wstrzymanie się dotyczące dalszego przekazywania pomocy. Znowu to kolejna z tych dyskusji dotycząca tego, czy Stany Zjednoczone, aby za czasów administracji Bidena nie generowały takiej strategii, takiego poparcia, gdzie ta woda kapała, zamiast jednoznacznie opowiedzieć się po stronie Ukrainy, Ukrainy, pokazać jakąś strategię wsparcia, to jednak zawsze to była próba lobowania w administracji Bidena za tym, żeby były kolejne chociażby systemy balistyczne przekazywane czy uzbrojenie.
І також була різна дискусія на, на цю тему у адміністрації Трампа, щоб вони не генерували таку стратегію підтримки, тільки щоб це була тільки таки, якби ця допомога капельниці, щоб не показувати її дуже сильному, тільки спроба малих кроків у адміністрації Байдена, щоб наступна допомога балістичні системи, щоб вони передавалися потрохи.
No i to na, na tej płaszczyźnie, jeżeli popatrzymy na tą, na tą linię Czasową, no to rzeczywiście to włączenie się Korei Północnej w pewnym momencie wygenerowało pewne, pewne wątpliwości po stronie amerykańskiej.
І це на цьому площині, на цьому часовій лінії, ці включення, і воно призвело до такого, до таких сумнівів зі сторони американців, але воно не заморозило з американської сторони допомоги.
Natomiast nie zamroziło na pewno poparcia Stanów Zjednoczonych dla, dla, dla Ukrainy. Dzisiaj po stronie Donalda Trumpa ten sam argument może być właśnie traktowany jako, <laughs> no powiedziałbym wręcz argument za tym, żeby jak najszybciej tę wojnę, tę, tę wojnę skończyć.
Сьогодні у стороні у Дональда Трампа цей сам аргумент може бути аргументом за те, щоб цю війну якнайшвидше закінчити.
I to, to się pojawiło w trakcie tego sławnego spotkania prezydenta Zełenskiego z prezydentem Trumpem w, w Białym Domu, które niestety nie zakończyło się pozytywną atmosferą, ale tam w pewnym momencie Donald Trump powiedział coś takiego: ty chcesz, żeby doszło do trzeciej wojny światowej.
І це появилося під цього відомої зустрічі Зеленського і Трампа в Білому домі, яке позитивно не закінчилося. Але в тому, тоді Дональд Трамп сказав: ти хочеш, щоб дійшло до Третьої світової війни.
I to jest taka optyka, która po stronie republikańskiej jest dość, dość istotna i ona jest tam, tam widoczna, że im dłużej ta wojna będzie pro, prowadzona, tym więcej tych innych graczy, takich jak Korea Północna, Iran, Chiny, mogą mieć chęć do tego, żeby jeszcze bardziej ją wyeskalować.
І це та оптика, яка є зі сторони республі... республіканської партії. Чим довше ця війна буде продовжуватися, тим більше цих інших гравців, Північна Корея, Іран, Китай, вони будуть ще більше включатися і деескалувати.
Więc włączenie się, odpowiadając na to pytanie, tak, włączenie się tych graczy zewnętrznych wygenerowało, wygenerowało po stronie amerykańskiej jaką, jakąś konieczność odpowiedzi, natomiast ona jest inna po stronie Bidena, inna była po stronie Bidena, inna jest dzisiaj po stronie Donalda Trumpa.
І відповідаючи так, включення цих зовнішніх гравців буде спричиняти з американської сторони необхідність відповісти, але вона й інша була в адміністрації Байдена, ніж в адміністрації Трампа.
Інший регіон, де, власне, і Китай, Сполучені Штати, і Росія мають інтереси, Індія і Пакистан. Вони на межі війни, і конфлікт розгорається, але насправді, як ви оцінюєте, наскільки високий ризик того, що ця ескалація може перерости в великий збройний конфлікт та ще й з ядерною ескалацією?
No jest to, jest to konflikt, który trwa już od, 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 od dekad.
Це є конфлікт, який триває вже декадами.
To znaczy wiadomo, że dzisiaj mamy do czynienia z pewną eskalacją tej, tej sytuacji.
Сьогодні ми говоримо про ескалацію цієї ситуації, користуючись також, це є такий новий розділ в світовій історії, і треба звернути на це увагу.
Korzystając też trochę i wydaje mi się, że to jest też taka, taki nowy rozdział w, w historii świata, na który my musimy zwrócić uwagę szerzej, że takich, takich sytuacji będzie coraz więcej, dlatego że żyliśmy w okresie czegoś, co można byłoby nazwać oczywiście Pax Americana, takiej świadomości też po stronie innych mocarstw, że Stany Zjednoczone, jeżeli dojdzie do jakiegoś, do eskalacji te, te, tego typu, zechcą się za, z, zaangażować i rozstrzygnąć ten konflikt albo przynajmniej w jakiś sposób interweniować.
Таких ситуацій буде щораз більше, тому що ми живемо в період Пакс Американа, який би ми назвали, також свідомості, що США, якщо би дійшло до ескалації такого типу конфлікту, вони захочуть заангажуватися і вирішити цей конфлікт, чи принаймні заінтервенювати в якийсь спосіб.
Dzisiaj Donald Trump, administracja Donalda Trumpa wysyła dość jasny, klarowny komunikat tak naprawdę do całego świata, że nie jest zainteresowana byciem policjantem, policjantem świata.
А сьогодні Дональд Трамп сказав і дав ясну, зрозумілу інформацію, що він не є зацікавленим тим, щоб бути поліцейським світу.
Ta, ta rola Stanów Zjednoczonych się ogranicza. No i to powoduje, że regionalne mocarstwa, do takich należy zaliczyć na pewno Indie, które mają swoje aspiracje, korzystają też z, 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 tej, z tej sytuacji.
Ця роль США є обмеженою, відповідно, регіональні гегемони, а Індію таким можна вважати, які мають свої аспірації, користуються цією ситуацією.
No i te stare konflikty graniczne, te, te, te One będą się pojawiać coraz częściej.
І ці старі конфлікти які були щодо, щодо границь, вони будуть щораз частішими.
To nie tylko i wyłącznie w przypadku Indii i Pakistanu, ale być może także w innych częściach globu.
Це не тільки Індія і Пакистан, але і в інших частинах земної кулі.
Dopóty, dopóty być może ta strategia, o której mówiłem po stronie Donalda Trumpa, jakkolwiek byśmy ją nie oceniali dzisiaj, jakiekolwiek negatywne ona ma wpływ na chociażby kwestię ukraińską, być może do, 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 doprowadzi do jakiegoś, do, do jakiegoś uformułowania się mechanizmów, mechanizmów rozstrzygania tego typu sporów.
Доти, доки ця стратегія, про яку я говорив зі сторони Дональда Трампа, не можемо її оцінювати, що мала є негативний вплив на українську стратегію, може довести до якогось формулювання механізмів, які будуть вирішувати такого типу спори.
Na, ten, na, na pewno na daną chwilę sytuacja wygląda w taki sposób, że wchodzimy w taki świat multipolarny, chcąc nie chcąc, gdzie tych mocarstw jest coraz więcej, które odgrywają coraz silniejszą rolę na arenie międzynarodowej, coraz częściej sięgają do kwestii militarnej jako sposobu także wspierania swoich działalności dyplomatycznej, wracając wręcz bym powiedział do Clausewitza.
Напевно, на даний момент ситуація виглядає так, що ми входимо в світ багатополярний. Хочемо цього чи не хочемо, де є щораз більше гегемонів, щораз більша роль на міжнародній арені таких держав, щораз частіше вони використовують збройну силу, а не дипломатичну.
A z drugiej strony nie mamy jeszcze właśnie takich mechanizmów deeskalacyjnych.
А з другої сторони, ми не маємо ще таких механізмів деескалації, а ці старі механізми, як ООН, вони канули в лето.
Te stare mechanizmy jak O N Z odchodzą w niepamięć. Jedno, jedna rzecz, którą powiedziałbym w kontekście tego konfliktu jest dość istotna.
Також, що є важливо в цьому конфлікті, слід пам'ятати в, про нього в контексті заангажування, бандитського заангажування Росії в Україні, і це залякування атомною зброєю, і ці дії, які також ескалювали, піднімали цю температуру.
Pamiętajmy, i to miało miejsce także w kontekście zaangażowania, no, bandyckiego zaangażowania Rosji na, na Ukrainie, to straszenie bronią jądrową i wręcz podejmowanie działań, które eskalowały także jakby wykorzystanie broni jądrowej na terytorium Ukrainy, to wówczas spotkało się z dość jasną deklaracją po stronie Pekinu, który z jednej strony wspiera przecież Rosję w aktywności na terenie Ukrainy, ale jednak była to czerwona granica, po której nawet Chiny nie były zainteresowane tym, żeby Rosja eskalowała w tę stronę.
Це тоді зустрілося з дуже зрозумілою декларацією зі стороною Пекіну, який, з одної сторони, підтримує Росію у цій активності в Україні, але, однак, це була червона лінія, і навіть Китай сказав, що він не зацікавлений, щоб Росія ескалювала в цю сторону.
Wydaje mi się, że w tym kontekście to, to też tak wygląda.
І мені здається, що в цьому контексті це так само виглядає.
Jeżeli mamy do czynienia z dwoma mocarstwami, które mają arsenał atomowy, tutaj ci globalni gracze jak Stany Zjednoczone, Rosja, Chiny akurat w tym zakresie są w stanie się porozumieć, dążąc do kwestii deeskalacyjnych, ponieważ w interesie nikogo dzisiaj na świecie nie jest to, żeby doszło do konfliktu o charakterze jądrowym.
Якщо говоримо про двох гегемонів, які мають ядерну зброю, то глобальні гравці США, Росія, Китай в цьому питанні можуть порозумітися, щоб була деескалація, тому що жодна сторона не має такого інтересу, щоб дійшло до такого конфлікту.
Але Китай також це підтримує досить сильно Пакистан. І теж має свої військові бази на Мальдівах. І це тут Індія може бути, відчувати себе таку в оточенні. Це, це як буде впливати далі на дальші події в регіоні?
Chiny mają też przecież konflikt graniczny z, z Indiami.
Китай мають також конфлікт з Індією прикордонний, і там весь час якісь відбуваються обмін і, і проблеми.
Tam dochodzi do utarczek praktycznie cały czas na, pomiędzy Chinami i Indiami. Na pewno Chiny też nie są zainteresowane faktem tego, żeby Indie urastały do, do, do roli coraz mocniejszego mocarstwa.
Вони також не зацікавлені, щоб Індія ставала щораз сильнішою, сильнішим гегемоном.
No to już jest, to już jest państwo, które być może jeszcze nie nadgania w żaden sposób gospodarczo Chin, ale pod kątem potencjału demograficznego, pod kątem potencjału także wojskowego jest coraz bardziej znaczące w regionie.
Але також вони, Індія гонить Китай з економічної і демографічної точки зору. Відповідно, цей Цей потенціал військовий є щораз сильніший.
Więc nie jest, Chiny nie są zaangażowane, nie są zainteresowane absolutnie tym, żeby Indie na pewno urosły do roli takiej absolutnie mocarstwowej.
Китай не є зацікавлений абсолютно тим, щоб Індія виросла до такого абсолютного гегемону.
Natomiast tak jak powiedziałem, ja akurat ten pogląd podtrzymam, że kwestia urośnięcia tego konfliktu do starcia, gdzie doszłoby do wykorzystania w jakikolwiek sposób broni atomowej, nie jest w interesie nikogo na tym świecie i akurat mam, jestem przekonany, że to będzie czynnik deeskalacyjny dla, dla, dla każdego zainteresowanego, ale to pokazuje też jedną rzecz, że długotrwałość procesu, w którym jesteśmy dzisiaj, czyli braku tych umiejętności deeskalacyjnych pomiędzy głównymi mocarstwami, no, powoduje, że, że tych, tych konfliktów będzie coraz, coraz więcej.
Але так як я вже сказав, і це підтримую, що питання вирішення цього конфлікту, якщо би дійшло навіть до використання атомної зброї, це не є нікого в інтересі, і я переконаний, що це є чинник деескалації до кожного зацікавленого. Але це показує також одну річ – довготривалість процесів, в яких ми зараз перебуваємо, тобто відсутність деескалаційних вмінь між головними грачами спричиняє, що цих конфліктів буде щораз більше.
I tutaj wiele zależy tak naprawdę nie tylko i wyłącznie od kwestii rozstrzygnięć wojny w Ukrainie, która otworzyła niemalże tę te, tę globalną destabilizację, no ale także od retoryki, którą podejmują Stany Zjednoczone.
І тут дуже багато залежить не тільки від вирішення війни в Україні, яка якби відкрила цю глобальну дестабілізацію, але також від риторики, яка виходить від США, чи вони хочуть далі бути лідером західного світу.
Jeżeli Stany Zjednoczone nadal chcą być liderem świata zachodniego, wydaje mi się, że Donald Trump ma ku temu ambicje, to musi mieć świadomość wagi swoich słów i wagi swoich działań, że nawet jeżeli propaguje pokój w kontekście Ukrainy, dobrze albo źle, nawet jeżeli propaguje pokój w kontekście Ukrainy, powinien mieć świadomość, że to nie, nigdy nie będzie dotyczyć, jego słowa nie będą tylko i wyłącznie odbierane w kontekście ukraińskim.
А мені здається, що у Дональда Трампа є до цього амбіції, але потрібно усвідомлювати вагу своїх слів і діянь. Навіть якщо вони пропагують мир в контексті України, добре чи погано, навіть якщо пропагують мир, то повинні мати свідомість, що не будуть тільки сприйматися в
Дякуємо.
Дякую.
контексті України.
Дякуємо. Нагадаю, що розмовляли ми з Бартоломеєм Котом, експертом з міжнародної політики Фундації імені Казімєжа Пуласького.